Всім привіт! Ви на каналі Сам Собі Інвестор, мене звати Ростік. Друзі, в сьогоднішньому відео продовжую аналізувати компанії з мого інвестиційного портфеля. І в сьогоднішньому відео постараюся проаналізувати компанію Etsy, компанію T. Trow Price і компанію Comcast. Як завжди, перед початком відеоролика прошу вас поставити лайк під даним відеороликом і, звісно, підписатися на мій канал, якщо цього ще не зробили. Отже, перша компанія в моєму списку на сьогодні – це компанія Etsy. Ну і що ми тут маємо? По-перше, одразу замічаємо, що по, власне, скоригованому доходу компанія пішла в мінус за, за дві тисячі двадцять другий рік. Ну, але, власне, дану компанію постараюся проаналізувати по free cash flow або по вільному грошовому потоку. Отже, що ми маємо? Маємо тут дані від дві тисячі п'ятнадцятого року, тобто там за останні вісім років, в принципі. Ну і що ми бачимо, що вільний грошовий потік з року в рік збільшувався на майже сімдесят один відсоток, це є прям дуже і дуже багато. А нормальний показник, власне, free cash flow до ціни сорок вісім дев'яносто три, майже сорок дев'ять. В принципі, це великі значення, і за останні роки бачимо, значення є набагато менші, і навіть ріст є вже набагато менший, тільки тридцять два відсотки з року в рік, ну але нормальний показник тридцять п'ять відсотків. Ну, давайте постараємося проаналізувати, скільки компанія може коштувати в майбутньому. Одразу бачимо тут, тут, що аналітики прогнозують ріст на дев'ять відсотків в цьому році, в наступному на двадцять дев'ять відсотків і потім на вісімнадцять відсотків. Давайте перейду до калькулятора і постараємося проаналізувати, скільки компанія може коштувати в майбутньому. Одразу тут собі впишу такий відсоток середній, як, як прогнозують аналітики, ну, але навіть, в принципі, дане значення росту постараюся зменшити і впишу лише там якихось дванадцять відсотків. дванадцять відсотків це все одно багато, так що не завжди, в принципі, я маю рацію, можливо, тут буде і не дванадцять відсотків, а двадцять п'ять відсотків, ну, а в принципі може бути і мінус, так, або там набагато менше значення. Ну, але якщо підставити дванадцять, ну, то, ну, то подивимося, що виходить. Получається те, що free cash flow у двадцять восьмому році виносити буде одинадцять тридцять. Ну і якщо компанія буде торгуватися з показником десь близько тридцяти, а вона в принципі так, наприклад, торгується на сьогоднішній день, ну то компанія мала би коштувати на там той час триста тридцять дев'ять доларів, або в рік нам би це приносило сімнадцять, майже вісімнадцять відсотків. Звісно, значення тридцять є досить таки високе, і значення росту дванадцять відсотків можливо теж. Так що, в принципі, інвестиції це завжди ризик, ну, бо якщо, наприклад, значення впаде до п'ятнадцяти і ріст, наприклад, впаде до ну, вісім відсотків, наприклад, ну, то давайте тут зменшу до п'ятнадцяти, ну, то подивіться, то компанія, наприклад, мала би коштувати у двадцять восьмому році тільки сто п'ятдесят один долар. В принципі, навіть поки що більше, ну, але все-таки можлива інвестиція була би неоправдана і не вдалося би на ній заробити. Так що мусите проводити свій аналіз, ну і тоді вже підіймати власне ту ідею інвестувати в дані компанії, в дану компанію чи не інвестувати. Наступна компанія, яка теж є в моєму інвестиційному портфелі, це компанія T. Rowe Price. Ну і тут ми бачимо, що в середньому компанія збільшувала і пі ес з року в рік на сім з половиною відсотків, а нормально торгувалася з значенням P на I вісімнадцять цілих дев'ятнадцять. Ну, але це за останні дев'ятнадцять років. За, наприклад, останні одинадцять років, то це значення є вже набагато менше, ріст лише на чотири відсотки, ну а нормальний показник P на I п'ятнадцять. Що нам аналітики прогнозують? У дві тисячі двадцять третьому році падіння на мінус один відсоток, у двадцять четвертому ріст на шість відсотків і в двадцять п'ятому на чотири відсотки. Ну, давайте подивимося, скільки компанія може коштувати в майбутньому. Звісно, це такі дані, можливо, і не точні, і не факт, що так, в принципі, буде. Ну, але приблизно поорієнтуватися, ну, можна собі так подивитися принаймні. Якщо компанія буде зростати в протязі, на протязі тих років на п'ять відсотків з року в рік, ну, то компанія мала би коштувати в дві тисячі двадцять дев'ятому році, якщо би торгувалася з показником п'ятнадцять, сто тридцять два долари, що би нам принесло п'ять з половиною відсотків річних. В принципі, зараз компанія торгується з показником P на I сімнадцять сімдесят, трошки навіть більше, в принципі, як п'ятнадцять. Ну, але якщо, наприклад, буде коштувати теж дорожче, дорожче буде оцінена, там, наприклад, вісімнадцять P на I, ну, то це нам принесе вісім відсотків майже з року в рік. В принципі, теж компанія може не зростати на п'ять відсотків, а, наприклад, взагалі на нульове значення або якесь мінусове, ну, а в принципі може зростати набагато більше значення. Тобто, якщо давайте підложу тут десять відсотків, ну то подивіться, як все міняється, наприклад. І тоді вже показник P на I п'ятнадцять це приносить нам вісім відсотків з року в рік, ну показник якихось там вісімнадцять, наприклад, це вже би приносило нам десять відсотків в рік. Ну і наступна компанія на сьогодні це компанія Comcast. Бачимо, за максимальний час за дев'ятнадцять років компанія збільшувала свій дохід на тринадцять з половиною відсотків з року в рік, а нормально була торгувалася з показником P на I вісімнадцять з половиною. В принципі, за останні одинадцять років ріст, в принципі, трошечки зменшився, бо лише складав дев'ять відсотків з року в рік, але компанія для чогось була більше оцінена, майже там вісімнадцять P на I. Ну, що нам прогнозують аналітики? В двадцять третьому році взагалі ріст доходу на сто сімдесят чотири відсотки, ну, але це таке значення через те, що в двадцять другому році було падіння на шістдесят відсотків. Просто компанія повертається до того значення з дві тисячі двадцять першого року. Як бачимо, навіть, в принципі, трошечки із ростом. Ну, але потім вже в наступних роках ріс лише на чотирнадцять відсотків і на вісім відсотків відповідно. Ну, давайте спрогнозуємо, скільки компанія може коштувати в майбутньому. Пам'ятаємо, що компанія була оцінена в середньому в сімнадцять-вісімнадцять річних доходів, тобто показник P на І сімнадцять-вісімнадцять. Ну, якщо, наприклад, компанія буде зростати на таке значення, як прогнозують аналітики, тобто давайте уявимо собі, що приблизно ще потім від дві тисячі двадцять шостого року на десять відсотків, тобто якщо я тут впишу десять відсотків, якщо компанія буде торгуватися десь на рівні сімнадцять, ну то одна акція в дві тисячі двадцять дев'ятому році мала би коштувати сто два долари, або це би нам принесло шістнадцять з половиною відсотків. Бачимо з того списку компаній, який вам сьогодні показав, це, можливо, була би найкраща інвестиція. Ну, але, чесно кажучи, мусите самі приймати інвестиційні такі рішення і вам вирішувати, чи інвестувати в ту чи в іншу компанію. Звісно, нікому нічого не рекомендую. А на цьому, в принципі, в мене все. Так що можете тепер перейти і дивитися інші відеоролики, яких є багато на моєму YouTube каналі. Всім дякую і па-па!